Поки тут пацальоти грузять ті машини і заробляють від 1000 доларів в день, ми залітаємо на автоаукціон, попробуємо спиздити там коврика і може заробити якусь двадцяточку. SL 550, 2009 рік. Бляха, муха, яка машина. Законно взагалі так його засирати? Я пердолю, все порозламували, бляха, муха. А зараз дуже непросте завдання. По звучку. По отакій штукенції. Що це за відро? Що це за тачка взагалі може бути така з таким звуком? І правильна відповідь — це Porsche 911 Turbo S. Та ти що, яка малишка? Ви просто подивіться на цю малишку. Ну, ми зараз подивимося, в яку стіну першу ми на ньому розбабахаємося. 350 км на годину на спідометрі і пиздує чи не пиздує. Уа! Я, короче, вообще не очікував, що він так зараз хуярить. Це просто прикол. Це вообще просто, ну це не прикол. Це типа він так просто навалює, і так він все гарно. Цінами на бензин суперактуалочка Honda Clarity. Дуже похожа на Prius, але це Honda. І вона плагін гібрид. Тобто її можна підзарядити, вона там якісь малі їздить. Я зараз напишу, що там по розходу, туди-сюди. Але ми тут зустрічаємо отаке от гарненьке деревко. Ніфіга собі. Завелася, та ти що. Це такий бюджетний X6M. Nissan Juke, Nismo RS. Дивіться, тут сідухи, ну прям в разів 8 краще, ніж в тій бахі. І вона навіть заводиться. Одні плюси порівняно з BMW. Чікс, навіть Джекі Чани ніякі не горять. Та ти що, як все стильненько, як все гарненько. Оп-оп-оп-оп. Ну, подивимося. Ей, Nissan Nismo, пиздує чи глинка? Коли переключати? Коли? Я переключив, а вообще нічого не помінялося. Дурнувата машина. Nissan Juke RS Nismo. Глинка. Глинка максимальна. Взагалі не їде. Ну, сідухи пиздаті. Те чувство, коли ти дуже хочеш бути тракістом, але в тебе всього лиш такий пікапчик, але ти не здаєшся. Ти просто йдеш до своєї цілі. Бляха-муха, ви просто подивіться на цього трака. Я пердолю, це то за само. Прикол цього джипіка, що він їздить на І85 етанол. Такий самий бенз, як GTR, як GTR ганяють. І ще він самий дешевий. 5,05 за галон.
Йоб вашу. Тепер буде рубрика. Кожен день я буду знаходити саму пиздату машину за цей день. Сама пиздата машина може бути оцей Генезіс. Генезіс такий взагалі не фіговий. Я пердую, який він здоровий. Ти готовий? Мявкун, бляха-муха. Курва мать, мявкуняка. Ти ж бойцовський кіт. Бойцовський кіт. Мяу. Пух. Бачили, це такий маневр, відволікаючий маневр. Він такий притворяється, типу він ніжний, а насправді може в будь-яку секунду напасти. Вулиці просто пекло, і коли у тебе чорна машина, то це жопа. Це просто жопа. Ми можемо бачити по бутилочці Микулинської, що прям етикетка вже поплавилася, бляха. Нова посилочка від кархолерів. Коротше, забрали отаку от акуру. Ну, нормальок. Коротше, Audi A3. Та ти що, дивіться, з якою губою. Sissun Transportation. Взагалі не поцарапали губу. Коротше, отака от авдюшка. І сама крута машина, то, звісно, Range Rover Evoque. Він такий самий, як Velar, тільки Evoque. Завівся, це вже дуже добре. Ну, давайте, пацальоти, з'їжджайте вже. Ти б що зробив, якби тобі привезли машину з такою от губою? Я трохи розстроївся. Коротше, купив собі отаку от Audi A3. Я коли бачив отакі от дісочки, там де шина торчить, то зразу купляю таку машину. Такі машини мені подобаються. Так, бистренько, чорна машина це завжди плюс, а чорна машина на чорному салоні це ще більший плюс. Встигнем. Хуяк! Ця маленька пушечка пиздує. Бляха, муха, знову чуть не поламалося все нафіг. Короче, слабо їде капець. Ну, типу, ну не прям капець, ну слабувато. Продається просто найкраща машина в світі. Машина легенда, машина пушка, поліцейська Ford Crown Victoria. Вона з маленькими косячками, коротше, я нічого скривати не буду. Отам от вікна торчить. Отут от такі всякі штуки-дрюки. Але вона дуже чиста, дуже гарна. Як то кажуть, з Нью-Йорка в Чикаго і назад довезе. І всього лиш 67 тисяч миль. Дуже багато веселих історій про цю машину. Коротше, я її продаю за 5900. Підписоном вам віддам за п'ятьор.
У мене є така сама Audi A3. Йобен бобен зараз дує. А це Audi RS3. І різниця. Ось такі от крутілки червоні. От та штучка така, от і значок. І це в Audi A3 180 кінських сил, а тут 400. Йобен бобен. Фух. Audi RS3 пиздує чи не пиздує? Ох! Блін, в мене вже з кишень все повилітало, щоб ви розуміли. Ва-па-па-пау! Ва! Блін, на тому трампліні хуярик страх. RS3 і Audi A3 рівняти так само, як палець з піструном, але й коштує ця в два рази дорожче. Так що, звісно, поганяти можна нормально. Вум-вум-вум-вум-вум-вум. Prius купляють великі дилера, де робити нічого. Такий от Toyota Prius, думаю, купити собі я. Коротше, фара трошки коцнута, бампер трошки коцнутий. Але то не біда. 2016 рік, 157 тисяч миль пробіга. Дивіться, яка сідуха. Як нова. Коротше, як його можна було так засрати швидко, я навіть не знаю. Але чікс, завелися.
Is going to be pumped up again and energized.
Все нормальненько, радейко працює. Тут хтось трохи обіцявся. Там взагалі робилися якісь чорні діла. Ну, подивимося, зможемо ми його купити вигідно чи ні. Виграємо чи не виграємо. Я надіюсь, більше ніхто не буде фігачити. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Бляха-муха.